Прийшло літо, пора відпусток та шкільних канікул, а значить, відпочинку. Останнім часом бібліотеки стали місцями, де можна цікаво, корисно, а головне – весело провести свій літній відпочинок. Якщо хочеш поговорити з кимось, розгорни книгу. Якщо ти занудьгував, візьми книгу. Якщо хочеш одержати пораду, відшукай її у книзі. Якщо прагнеш знайти друга, подружись із книгою. Якщо мрієш стати справжньою людиною, читай книги. Якщо хочеш відчути безмежні можливості людського розуму, працюй із книгою. Працівники Чаплинської центральної районної бібліотеки на прохання любителів прогулянок парковою зоною двічі на місяць організовують бібліофорест. Форест в перекладі з англійської означає галявина. Користувачі з радістю відвідують таку незвичайну бібліотеку і отримують море задоволення. Про все на світі на планеті читай в журналах нашої бібліотеки. З таким гаслом відкриває бібліофорест прес-алея «Журнальний калейдоскоп». Якщо ви хочете порадувати своїх рідних та друзів кулінарними шедеврами, відвідайте нашу рубрику «Смачно та корисно». Для завзятих садівників та квітникарів корисною буде рубрика «Для тих, хто полюбляє сад», де вони можуть почерпнути багато корисного з досвіду інших любителів природи. А якщо ви хочете мати гарний та барвистий сад, то обов'язково скористайтеся послугою замовлення квітів з допомогою журналу «Сільський вісник», і наші бібліотекарі радо вам в цьому допоможуть. Любителям мандрів стане в пригоді рубрика «Мандруємо світом», де вони знайдуть корисну інформацію про ту чи іншу країну. Рубрика «Скринька порад» зацікавить всіх користувачів нашої бібліотеки незалежно від їхнього віку. Майструвати люблять всі, і дорослі, і малі. А помічниками в цьому є журнали із оригінальними ідеями, що представлені в рубриці «Наші руки не для нудьги».
Крім цього, працівники бібліотеки для всіх бажаючих на майстер-класах розкривають секрети декоративно-ужиткового мистецтва та навчають цього відвідувачів. Не бійся заглядати у словник. Це пишний сад, а не сумне провалля. Збирай, як розумний садівник, достиглий овоч Грінченка і Даля. На нашій алеї довідкової літератури відоме та невідоме найточніше і найкраще знайдете пояснення на поставлене питання. Прочитавши енциклопедію чи будь-яку іншу довідкову літературу, ви дізнаєтесь багато нового та цікавого, розкриєте свій кругозір та станете людиною, з якою буде цікаво спілкуватися. Увага! Акція! Вас запрошує алея акцій «Подаруй книгу воїну» приєднатися до всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна». Всі бажаючі та небайдужі користувачі бібліотеки можуть подарувати кращі зразки вітчизняної та світової художньої літератури українською мовою, науково-популярні видання з історії української держави та її культури. Великою популярністю користується послуга «Буккросинг», де шанувальники книг можуть безкоштовно обмінятися книгами або залишити їх на імпровізованій парковій полиці для того, щоб хтось інший міг її прочитати. Так книги звільняються і мандрують від одного читача до іншого, а не залежуються на полицях.
Щоб продегустувати нові надходження бібліотеки, завітайте до алеї новинок, на якій представлено цікаву, корисну, пізнавальну літературу. Читайте, і нехай у вашому житті не буде жодного дня, коли ви не прочитали хоча б сторінки з нової книги. Для бібліотекарів у наш час важливо підтримувати у людей бажання читати та своєчасно отримувати потрібну інформацію. Таким чином, наша бібліотека відчуває себе потрібною і корисною для громадян. Ми намагаємось об'єднати сім'ю навколо бібліотеки, навколо книги і читання заради великого емоційного задоволення. На алеї «Читай та відпочивай» прихильники книг на свіжому повітрі мають змогу не тільки погратися зі своїми дітьми та поспілкуватися з друзями, а й погортати сторінки своїх улюблених журналів та книг.
Я не раз відвідую БІБЛІОFOREST, і мені подобається робота бібліотечних працівників. В свіжому повітрі, доступність інформації. Хочеться сказати дякую за таку роботу. Я обов'язково ще відвідую цей форум.
Кожен з нас, відвідавши всі алеї бібліофоресту, може отримати душевний спокій, втіху в печалі, моральне оновлення, щастя, якщо тільки вміє володіти тим дорогоцінним ключем, який відкриває таємничі двері книжкової скарбниці.